Сьогодні неділя, ми проважаємо Валерію, вона їде вже додому. Відправляємо ми її з Комо. І в нас ще є час до півдругої, вона півдругої їде. А ми спеціально виїхали раніше, щоб подивитися на Lago di Como, на знамените озеро міста Комо. От ми сюди зайшли, там також лебеді плавають. Дивіться, як тут. Йдемо зараз туди вперед, прогуляємось. Трошки вам також покажу цієї краси. А ось там, бачите, дорога наверх, фунікуляр. От він якраз їде. Я не можу приблизити, в мене є о, Єва на руках. Я кажу Дімі, що мене манить цей фунікуляр. Він каже, я туди не полізу. <laughs> Не знаю, може я якось колись, може коли Єва підросте. І треба буде обов'язково там прокататися. Граніт. Нічого собі. Диви, яка ціна на граніту. три євро. Взагалі обнагліли. За перетертий лід. То краще вже паніно купити. Тут не так чисто. Ну, та бо тут це яхти. Та, в порту не так чисто. Йдемо туди далі. Цікаво, що тут таке. А ну йдемо подивимося туди.
Я думаю, це музей.
Музей?
Угу.
Діма, ми зайдемо туди глянемо. Йдемо подивимося?
Я думаю, та, та, а, в принципі, сюди.
Так переступити можна.
Ну так.
Які тут красоти. Там якийсь фонтан. Що це за фонтан, невідомо. Ану.
Ну так, я думаю, це музей.
Музей? Зараз подивимось, що це. Це музей. Хто захоче відвідати в Комо, ось ціни. Тут пісочок. При бажанні, там діти хлюпаються. При бажанні можна піти і поплавати.
Ой, дивися, там качка крила сушить. Або якась гуска, хто то.
Я не знаю.
Коротше, така. Ну, ось тут такі всі фотографуються, всі на цьому фоні. Ну, тут, звичайно, краса неймовірна. Та дуже багато туристів. Всі знімають, всі фотографують. Коротше, це, напевно, найбільш фотографоване місце, яке я бачила до сих пір. Ну, може, ще Монако. Таке саме фотографоване дуже. Дивись. То як це якийсь птеродактиль. <laughs> Правда?
А, тут це.
А.
Ці.
А, тут ще ці є. Лебеді. Боже, а там взагалі їх багато. О, той дядько з магазину пішов їх годувати.
А ну на.
Валерії тут дуже подобається. Вона каже, що можна фоткати кожен сантиметр. Єва! Ку-ку! Ми сіли ще трохи посидіти, у нас ще є півгодини. Звільнилася лавка. Тут дуже класно біля води, свіжо. На дворі жара, а тут дуже класно прохолодно. Погодували Євунчика і насолоджуємося прекрасною красою Комовського озера. Ось там, бачите, на горі ми були. Ось там. Ось там. Монте Дженерозо. І виходить, що ми там живемо.
Де?
Так? Отам, за цією горою.
Ну, набагато далі.
Ну, відносно отак. І там якийсь замок, чи що це?
Яким боком вивернути?
Так. Так що ось така наша чудова прогулянка. Хто хоче сюди приїхати, приїжджайте, не пожалкуєте. А ми вже повертаємося з lago, йдемо на автовокзал, бо звідти має Валерія від'їжджати. Нам ще півгодини залишилося, то ми якраз прийдемо.
Тут дуже близько з вокзалу, вісімсот метрів. А тут, дивіться, що такі гарні руки є, і біля них також всі фоткаються. А ось там на горі вже автовокзал. Тут класно тіньок. Фу, бо жара невиносима. Біля води взагалі супер, прохолодно, класно, свіжо. А на сонці, звісно, жара. Хоча сьогодні двадцять дев'ять градусів. Ще нормальна температура. Ось і автостанція. Єва у мене на руках просто відключилася. Ми її переклали в візочок. І все, і будемо чекати. Так що така у нас сьогодні вийшла прогулянка по прекрасному Комо.